Привіт, малята!
Любі хлопчики та дівчата!
Ось і до нас на гостини завітала зима, а завітала вона не одна, а зі святами.
Зима багата на свята, і найпершим та найулюбленішим є свято Святого Миколая. Всі з нетерпінням чекають його, пишуть йому листи, вчать вірші та співають гарних пісень.
Малята, а ви знаєте, хто такий Миколай? Миколай – це юнак, який жив дуже давно і дуже рано став сиротою. Від батьків йому дістався багатий спадок, і цей спадок він бідним дітям роздавав. Він дуже любив дітей та дарував їм дарунки.
Вночі Миколай ходив від хати до хати, щоб подарунки дітям дарувати. І так кожного року мандрував Миколай зі своїм святом і подарунками. Миколай хотів, щоб всі малята зростали чемними, добрими, шанували батьків та рідну землю.
Пропоную вам вивчити віршик про Миколая за допомогою мнемотаблиці. Давайте послухаємо віршик повністю.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному по парі, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Розпочнімо.
Святий Миколаю,
Прийди до нас з раю,
принеси нам дари,
кожному по парі,
цукерки смачненькі,
булочки пухкенькі,
книжечок багато.
читати у свято. А зараз спробуйте самостійно.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари. Кожному до пари цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято.
Допомагають Миколаю в його добрих справах помічники, янголи. Тож давайте і ми з вами зробимо маленьких янголят, які будуть допомагати Миколаю.
Для створення нашого янгола нам потрібно два прямокутника однакового розміру та маленький прямокутник, клей олівець, ножиці, мотузочка та простий олівець. Беремо наш прямокутник. З прямокутника нам потрібно зробити гармошку. Спочатку утворюємо декілька ліній згину, складаємо аркуш папіру навпіл, гарненько притискаємо лінію згину, для цього можна використати вушка ножиць. Аркуш згинаємо ще раз навпіл, знову притискаємо щільно лінію згину. І ще раз навпіл складаємо. І також щільно притискаємо лінію згину.
Розвертаю гармошку, і саме ці утворені лінії мені будуть допомагати зробити гармошку. Згинаю аркуш до лінії згину, щільно притискаю, потім перевертаю і знову завертаю по лінії згину, знов перевертаю і приєдную до лінії згину. І так до кінця аркушу. З другого великого прямокутника ми знову робимо ще одну гармошку. Дві гармошки готові. Далі беремо маленький прямокутник, згинаємо його навпіл. Ми будемо робити оголівку нашого янгола. Беремо кришечку від клею, це буде шаблон. Обводимо та потім вирізаємо. Так у нас вийде дві частинки. Беремо мотузочку, клеєм змащуємо одну сторону нашого круга, приклеюємо мотузочку, потім замащуємо другу сторону нашого круга та поверх мотузочки склеюємо одну сторону до другої. Ось така голівка у нас вийшла. Далі беремо наші дві гармошки, складаємо їх. Нам з вами далі потрібно виділити крильця нашого янгола. Коли ми склали обидві наші гармошки, ми притискаємо їх між собою щільно вище серединки та верхню частину відгинаємо так, щоб утворилися крильця нашого янгола. Сторону, яка довша, ми змащуємо клеєм.
по всій лінії та приклеїмо нашу мотузочку. Голівку нашу ми залишаємо на рівні наших крильців. Потім другу половинку ми приклеїмо до першої половинки. І ось так, щільно притискаючи, склеюємо. Розрівнюємо нашого янгола, ось так крильця. І ось такий янгол-помічник для Миколая вийшов.
Ось такі янголятка в нас вийшли. Нехай Миколай несе в ваші оселі мир, злагоду та спокій.